Пливи, забудь, пливи, забудь.
Що цією акцією ми починаємо низку акцій мирної непокори.
Справа не тільки в захисті телеканалу ТВі. Справа в тому, що фактично влада сьогодні узурпувала право громадян на те, щоб вони знали, що відбувається в країні. Це відбувається на порозі карколомної економічної і соціальної кризи, яка загрожує Україні. І журналісти мають захищати країну правдою. Це найголовніше, що має бути.
Ми тут тому, що, по суті, вулична акція протесту – це вимушений і на даний момент єдиний е, шанс, на наш погляд, зупинити те свавілля, яке чинить з нашим каналом влада, вимикаючи його тотально з кабельних мереж по всій Україні. За останні два місяці близько семи десятків кабельних операторів незаконно під тиском Нацради з питань телебачення і радіомовлення, яка у свою чергу перебуває під тиском і влади і не є незалежним регуляторним органом, вимикає нас із ефіру, позбавляючи наших глядачів можливості дивитися наші програми. Є резолюція мітингу, в ній ми вимагаємо припинити цей тиск, ми вимагаємо відставки членів Національної ради з питань телебачення і радіомовлення як скомпрометованих, абсолютно заангажованих і залежних від влади людей, які у незаконний спосіб чинять тиск на, по суті, єдиний непідконтрольний владі та олігархам телеканал в Україні.
Мій компас вів, мій компас знав, що не виходить лише в того, хто не спробував.
Я вважаю, що о, українці мають право на альтернативу, українці мають право на справедливість. А оскільки о, загальновідомо, оскільки зрозуміло, що на більшості телеканалів України а, не можуть давати а, інформацію, яка може давати, наприклад, канал ТВі, то саме на ТВі зараз а, чиниться ось такий тиск. І можна сказати, що у нас же не може в Україні бути лише інформація щодо покращення. Українці мають право знати усю інформацію, усю інформацію про а, діяльність президента, усю інформацію про діяльність Кабінету міністрів, усю інформацію про парламент. Усю, це означає інформацію і про матеріальні пільги, і про корупційні дії, і е, про все, що необхідно е, громадянам, щоб уявляти повну картинку е, життя української верхівки.
Для того, щоб розповісти, що у нас повідключали нашу аудиторію, відключили наших глядачів, які тепер нас не бачать. У нас на третину стала, стала менша аудиторія взагалі по Україні. І е, ті демократичні методи, хоча, в принципі, це теж демократичний метод, поки що мирні зібрання. А коли ми вже били в усі дзвони, до всіх зверталися, це не допомагало. Сьогодні ми вийшли по допомогу до глядачів.
Я не знаю ані скільки народу тут зібралося, Я не знаю, багато це чи мало. Ну, звісно, що хотілося, щоб було більше, але насправді навіть ті, хто прийшли, от бачите, вже другу годину, дві години поспіль тут е, стоять і, безумовно, просто своєю присутністю якось засвідчують своє ставлення до того, що, що діється, е, це вже чимало. Враховуючи те, що після того, як у каналу забрали ліцензію на ефірні частоти, от у нас ж аудиторія практично мізерна. Там один і два відсотки, здається, потенційно. От. Це не може е, бути ніякої конкуренції з жодним ефірним каналом. З жодним.
Дякую вам.
Скажіть, а як ви ставитесь до того, що на акції присутні політики?
Ми не забороняємо нікому е, приєднуватися до нас, але, очевидно, це не політична акція, а саме журналістська. Якщо політики хочуть висловити свою точку зору і приєднатися до нас, чому ми мусимо їм забороняти це робити? Акція журналістська, політичних е, прапорів, політичних гасел тут немає. Це, власне, наша акція і тих політиків, які з нами солідарні, які хочуть нас підтримати, ми щиро вітаємо.
Я вважаю, що політики – це такі ж самі громадяни, як і всі інші громадяни України. Ми просили їх прийти без політичних прапорів, без прапорів своїх партій. Ми просили їх не займатися пропагандою. Наскільки їм це вдається, це вже справа їхньої совісті. Але мені здається, що громадянський обов'язок кожного політика, діяча культури, журналіста, просто громадянина підтримати свободу слова, тому що вона потрібна кожному. І опозиціонерам не менше і не більше, ніж іншим.
Якщо чесно, я, наприклад, не дуже добре до цього ставлюся, тому що е, я б не хотіла, щоб це була якась е, політична акція, і ми про це багато говорили на каналі, і е, це була така умова обов'язково, щоб не було ніяких партійних прапорів, щоб не було ніякої символіки, і е, щоб політики не використовували цю трибуну е, як якийсь майданчик для себе. І е, якщо вони прийшли просто як звичайні громадяни і хочуть сказати там своє слово, там, то добре. Але мені дуже не подобається, коли вони починають говорити щось на якісь інші теми, не про свободу слова, а не дай Боже, там якось використовуючи це там для своїх цілей. Хоча, в принципі, ну так яскраво це не роблять, але бажано було, щоб взагалі було так дуже е, тематично, скажімо так.
Пливи, забудь. Пливи, забудь.